Так, ну що, готовий квадроцикл дитячий ATV, підростковий. <laughs> Хто слідкував, бачив, в якому стані він був. І він купувався беушний. Ну, кому цікаво, скільки коштувала кожна цяцька і він скільки вийшов в кінці. Прайс чек його куплявся, він, скажу, за $150 беушний. І зараз докомплектовувався, докомплектовувався. Давайте я спочатку пройду кругом нього, ви подивитеся, потім буде інформація, кому цікаво, той дочекається. Кому ні, тільки подивиться і схоче оцінить приємно, схоче пролистає далі. Диски фарбувались з двох сторін, куплялись шини Кенда, які не бояться <laughs> ні голольоду, так сказати, ні колючок різних всяких, як в порівнянні інші. Куплялась глушитель, амортизатори, прицепне, робився прицеп, встановлювався двигун. Це ж рідний база ще 80-ка, 50-ка дитячі були. Тоді викинувся той двигун, там, до речі, була проблема з шестернею коробки, там тільки одна передача вперед. Купився інший двигун 125-кубовий з полуавтоматом КПП 3 плюс 1, 3 вперед, 1 назад. Встановилася оптика <laughs> ледовська, ну таке клаксон, встановилася лебедка робоча, передні аморти не змогли знайтися якісні, які класно тримають, щоб залізли сюди, тобто вийшли другим, дали на них груз, і на ній можна їздити. <laughs> Да, діти катаються, все. Ручки, ну не хотілося, як він ж не робиться на продажу, це просто для людей, кому цікаво, ручки не мінялися в комплект, тому що привикли. Ця протапер комфортно в руках для цього. Все робилося це саме, цей багажник, думалось як. Переносилось маятник назад, ви бачите комплектація. Зараз на цій базі йдуть 110-кубові за, по-моєму, $750 вони коштують. Тут маятник я переносив назад, сантиметрів плюс-мінус на 10, що багато чого дало. Купилось прицепне, купилося ще дві ступічки, купилися два диски, зробився до нього прицеп. Прицеп я варив, я посчитав тільки так, як метал в мене був, посчитав прицепне, а метал, ну, тільки там диски, болгарки, плюс-мінус світло, катушки на півавтомат. Хто бачив, цей прицеп відкривається. Борти всі, вага 200 кг, він в цей горб витягує тільки так, нормально служить. До речі, нормально застьобується.
Ось така от. Я його не фарбував, тому що він нема смисла тратити матеріал, отак от зверху плюс-мінус чуть-чуть, а диски це, тому що він в роботі, він в хазяйстві, він не на показ, і це буде гроші на вітер, бо десь щось буде грузитись на нього по-любому. І зараз зима, йде сніг. Глушитель, глушитель, да. Клався від 139-го двигуна, тому що, ну, подножки куплялись, не було. Тепер йдемо до прайса, кому цікаво, йдемо до прайса, скільки він вже став в кінці. Купили ми його, я купив його за 150 доларів. Це була нормальна ціна, він на чотирьох колесах, на таких шинах був. Шини є ще дві запасні, але просто вони не те. <laughs> Замок запалення, в принципі, був, проблема була з коробкою, в принципі, ну і, звісно, багато чого цього всього не було, якого ось тут наш квадрік. Дивимось суму 31 500, плюс-мінус 750 доларів, навіть більше. Навіть більше, це по курсу, якщо по 42 считати. Квадроцикл 150 доларів, 6 тисяч гривень. Дивіться, ціни можуть хтось зараз бачить, хто продає запчастини або бере в мотомагазинах якимось. Зараз каже, а в мене можна це дешевше, а в мене можна це дорожче. Одне бралося в мотомагазині, одне робив Льоша, одне робив <laughs> кум, одне через інтернет. Коротше, тому от такі от приблизно воно ціни йде. Квадрік 150 доларів, 6 тисяч гривень. Двигун 4 тисячі гривень. Через OLX знайшов за 3,5 тисячі гривень. Плюс доставка, плюс наложний платіж, плюс масло 4 тисячі гривень. Шини, кенда, 1000 штука. Зате вони того коштують. <laughs> Глушак 1300, брав разом з коліном. Коліно пригодилося, робив це. Дві ступиці на прицепчик, я їх поклав нові на квадрик, на прицепчик. Це диски. Два диски нові, хороші, тому що там були вже 200 з доставкою. <coughs> Рычаг, гальм плюс ручка оця от газова, плюс-мінус, так я считав, 700. Ручка роза на КПП, <laughs> яка це 700 гривень. З Temu я заказував. Лебідка 300 з доставкою, 350 там плюс-мінус. <laughs> Клаксон, лебідка є, як вона тягне, як вона працює, все працює. Клаксон сигнал 300 гривень, розетка, там менше чуть-чуть 270, але плюс-мінус. Прицепне 1300, це на цей. Що там, підніжки Льоша зробив взагалі прекрасно за 1200, оці от пластикові. До речі, ціна розочка, да? То не бачу, оці от пластикові, їх не було. І добре, що появилося зараз на ринку 110-кубові на цих базах, вони відновилися. І зробив мені по 600 гривень одну.
Так, ну і вважаємо, що там фара 300 гривень, хоч вона 270, але поварка 1000 гривень, поварка, це не вважається металу, ну, слава Богу, щось було, щось десь до це, тому що дуже дорого би було. Фарба 1000 гривень, вважаємо, тому що лак і багато всяких цих, блін, це ще дай Бог, щоб це вкластися. Я так виходжу з того, що лишалося. Ну, колодки, шланги, свічка, повороти, тросики, ланцюг мінявся приводу, нехай 600 гривень, там вони не цей. Амортзад 1200 гривень. Аморти перед пара 1200 гривень, чехол сидіння 270, ну 300 гривень, тому що тут було з доставкою там набагато більше. Плюс-мінус 31, 32 тисячі гривень, <laughs> майже так. Якщо ми зайдемо зараз, подивимось за ті квадрики, що я розказував, що є по 750 доларів, вони зараз є. Хто не може зробити, звісно, краще купити вже новий. Но він не буде ні з лебедку, ні на таких колесах, ні з таким двигуном, <laughs> ні з прицепом. Да, це я сам себе заспокоюю, тому що дійсно, бачите ви то. А так це про тих, хто думає, а що він собі зробив, він собі зробив. Ну от, і це крім того, якщо посчитати ще посчитати от, метали і посчитати роботу. <laughs> Ну таке. Зате ніхто не комплектує з заводу ні лебедками, ні такими двигунами, ні такими глушуками, ні прицепними, ні амортизаторами, ні цим всім. Дай Бог хазяйстві буде служити. Хто щось хоче подібне, отаке от, <laughs> звертайтесь, можливо, щось підкажу, виходячи з того, як я це робив. До речі, лебедочка на ньому зробив так, щоб вона сйомна була, відкручується ззаді два болти, вона витягується, <laughs> працює. Всім добра, бережімо себе, робимо все красиво, ярко та з розумом і надійно.